Вас вітає компанія «Автоімпорт». Нагадаю, що ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Сьогодні до вашої уваги ось такі Nissan Qashqai. Це в нас дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К двигун, механіка шестиступка. Машинка щойно приїхала до нас з Бельгії з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті тринадцять тисяч кілометрів, в такому симпатичному кольорі, на лінзованій оптиці. Скло, до речі, автомобіля стоїть ще оригінальне, на класних симпатичних дисках, на класній гумі. Далі по салону це в нас темний текстиль. Тут ми бачимо, карти в нас, до речі, в ідеальному стані, повний електропакет, чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал. Ось в такому стані в нас водійське сидіння. Є в нас датчики світла, є в нас датчики дощу. Ось так виглядає в нас мультикермо, воно не перешите в оригіналі. Двохзонний клімат-контроль, шестиступенева коробка перемикань, центральний замок, ось такий шкіряний підлокітник. Далі ззаду сидіння в нас в ідеальному стані, все як нове, стеля також в ідеалі, без плям, без провісань. Є ось такий підлокітник, там у нас два підстаканника. Тут ми бачимо, є в нас задні парктроніки, присутня оригінальна полочка, тут у нас є ось такий килимок. Тут у нас повний комплект, піна, пінокомпресор, крюк, трикутник. А зараз ми подивимось на показники товщиноміра по даному Nissan Qashqai. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Починаємо з переднього лівого крила. сто дев'ять, сто двадцять шість, сто тринадцять, передня ліва двері сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто два, задня ліва двері сто сім, сто двадцять один, сто шість, дах у нас сто чотири, сто. Зараз подивимось на пройоми з водійської сторони. сімдесят два, п'ятдесят сім, шістдесят, п'ятдесят три. Так, заднє ліве крило двісті чотири, сто дев'яносто сім, триста шістдесят один, тисяча триста, триста двадцять два, тисяча сімсот. Бачимо, що є в нас, проводились ось тут ремонтні роботи, є в нас один елемент фарбований. Далі ляда сто чотири, сто одинадцять, заднє праве крило сто сім, сто сім, сто сімнадцять, задня права двері сто тринадцять, сто сімнадцять, сто два, передня права двері сто двадцять один, сто вісімнадцять, сто три. Подивимось на пройоми з пасажирської сторони. шістдесят, п'ятдесят три, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят чотири. Далі переднє праве крило сто одинадцять, сто двадцять шість, сто шість, капот сто сім, сто дев'ятнадцять і сто чотири. Ми бачимо, що є в нас один елемент фарбований, все, все інше в нас в рідній фарбі. Не завжди так буває, що сервісна історія зберігається в паперовому вигляді. В нашому випадку в паперовому вигляді її немає. Ми залишаємо він-код відкритим. Зараз ми його додамо, щоб ви змогли перевірити правдивість пробігу та сервісну історію даного Nissan Qashqai по всіх загальнодоступних, е, сайтах. А зараз ми запустимо двигун та подивимося, що в нас під капотом. Нагадаю, що це у нас один і п'ять дизель, К дев'ять К двигун, всі його знають, люблять. Ось так він виглядає. Як ми бачимо, двигун у нас працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все сухо, чисто, без підтікань, без запотівань. З правої сторони ми бачимо, що фара в нас оригінальна, нуль третє нуль сьоме дванадцятого року. Крило в нас також не крутилось, не знімалось. Капот у нас також не крутився, не знімався. З лівої сторони також бачимо, що фара в нас оригінальна, тридцяте нуль шосте дванадцятого року. Крило також не крутилось, не знімалось, капот також не чіпався. До речі, лобове скло в нас також стоїть оригінальне. Підсумуємо, що ви отримаєте, якщо станете новим власником даного Nissan Qashqai. Це в нас дві тисячі дванадцятий рік, К дев'ять К двигун, один і п'ять дизель, механіка шестиступка, літня гума в комплекті, зараз стоїть класна зимова гума, е, легкосплавні диски, комплектація це в нас парктроніки, клімат, датчики світла дощу, складання дзеркал та багато-багато чого іншого. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми вас чекаємо в місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.